По Україні і спілкуватися з людьми. Коли ти сидиш в своєму кабінеті і не спілкуєшся з звичайними людьми, у яких є проблеми, ти втрачаєш зв'язок з звичайними людьми і в тебе мало кейсів, які б ти зміг потім узагальнити і адвокатувати на державному рівні для того, щоб приймати якісь програми, постанови Кабміну, закони і так далі. І так далі. Е, на сьогодні е, державна політика щодо В П О фактично знаходиться в такому проваллі, бо ви знаєте, що Мінре ліквідували, нове міністерство, яке створили фактично з серпня місяця минулого року, ніхто нічим не займається. І так не мало би бути, але фактично Г О В П О, Т С К і Офіс омбудсмана залишились єдині в Україні, хто просуває, адвокатує закриття проблем В П О. Взагалі говорить про житло, про соціальні послуги, про будь-що. Зважаючи, що ви наша команда і ви ті люди, завдяки яким ми отримуємо всю максимальну інформацію, максимальну підтримку інформаційну від людей, я маю на увазі отримання кейсів, для нас дуже цінно, щоб ми співпрацювали. Я маю зараз на увазі Офіс уповноваженого і саме ваші осередки регіональні. Я сьогодні, я розумію, що люди до вас приходять і іноді задають, я думаю, ставлять одні й ті самі питання. Я так думаю, я не знаю. Але, скоріше за все, це фінанси, гуманітарка і житло. Оце три основні питання, які точно вам ставлять всі В П О. І кожна, на кожна відповідь на кожне з цих питань не завжди про гроші. Не завжди про гроші. Іноді людям просто треба пояснити, що, з чого їм треба починати. Якщо люди починають питання про житло, то ви маєте їм розказати, як стати на чергу, по-перше. Да? Тому я ось там принесла е, багато матеріалів, там і про житло, і про медикаменти, і про школи, і про всі послуги, які стосуються В П О, і про М Т П, місцеве тимчасового поселення. Там всі матеріали є, які ви можете забрати в свої хаби і використовувати їх для того, щоб роздавати людям або самі коротко прочитати, бо я так розумію, не кожен з вас юрист, не всі, не всі володіють цією складною юридичною мовою, я так думаю. Тому ці документи, документи точно будуть вам допоміжні, і ви точно зможете ними користуватися для того, щоб спілкуватися з людьми і надавати якісні консультації. Я готова, щоб ми поспілкувалися спочатку, ви поставили питання, або розказали про себе, або сказали, де у вас немає комунікації з нашими регіональними представництвами. До речі, там в матеріалах є повністю перелік з прізвищами, ім'я по батькові, телефонами, адресами і поштовими, і електронними сторінками, для того, щоб навіть якщо ви їх не знаєте, щоб ви познайомились. Тому готова відповідати на ваші питання. Скажіть, будь ласка, хто комунікує з нашими регіональними представництвами? Олександре, я знала. А ви з якої області?
Я з області Вінниця, старший волонтер Богдан Михайло звати, старший волонтер, да, Вінницького нашого відділення громадської організації. У нас досить плідна співпраця, да, з Е, з представником уповноваженого. Да. От, е, два питання, якими ми зараз переймаємося і займаємося. Це, по-перше, все ж таки булінг, от, булінг є для ВПО. От, ми зараз збираємо е, всю інформацію. Ну, це почалося з однієї школи, і зараз будемо збирати майже по всій Вінниці, от, а потім вже і по області. Е, І друге, е, є лікарня, державна лікарня, е, там, де з людей в паліативному відділенні вимагають кошти за те, щоб людину там пролікували.
Не геріатричний це
От. Е, ні, це саме лікарня, це ну, державна лікарня, е, третя, третя, третя міська, да, третя Вінницька міська лікарня, там, де в паліативному відділенні вимагають з людей кошти.
Вінницька. Вінницька.
Спочатку це коштувало двісті гривень добу, от зараз е, це десять тисяч на місяць. От, і, да, ну, і такі умови, якщо треба покласти людину в це відділення, то саме такі умови, щоб людина не перебувала. Ми знову збираємо інформацію, збираємо людей, щоб це не окремий якийсь випадок був, а це саме було, ну, працюємо, да, працюємо. Всім сьогодні тільки спілкувалися по булінгу, от, коли, да, коли повернусь з Києва, будемо далі працювати в цьому напрямку.
Угу. Ви не представилися, як вас звуть?
Так, так. Михайло.
Михайло. Дякую за два таких дві тези. Перше скажу наступне. Я розумію, що у вас є надійний тил у вигляді народних депутатів, і вони всі ваші проблеми можуть розрулювати, але я пропоную не заради конкуренції, а тому, що це наш безпосередній обов'язок, направляйте листи нам, мені. Можете безпосередньо писати, я вам дам свою скриньку. Пишіть отакі проблеми. Ми, в нас у єдиних є сьогодні в державі мандат на моніторингові візити, ну, вхід в будь-які навіть приватні заклади.
Супер.
Навіть в приватні. Тобто ви сьогодні напишете, ми завтра виходимо на об'єкт.
Підкажіть, будь ласка, це я можу робити як старший волонтер громадської організації, чи це треба саме звернення колективне якесь?
Формат взагалі не має значення. Ви знаєте, ми відійшли від того, що раніше для того, щоб написати звернення, треба було електронний підпис там, або доручення від тих людей. Сьогодні ми максимально спростили. Просто відкриваєте Gmail і в полі просто пишете: я такий-то, такий-то, володію інформацією, що там по тій-то адресі таке відбувається. Прошу допомогти захистити права людей на там, доступ до медицини.